Вітаю глядачів мого авторського YouTube-каналу. Я Анатолій Якименко, і сьогодні ми поговоримо про вічний карантин. Поки в країні йде війна і відбуваються дуже складні процеси, у нас також відбуваються всередині країни не менш загрозливі і нічим не пояснювальні процеси. МОЗ в особі Ляшка і головного державного санітарного лікаря постійно продовжують карантин постановою Кабміну. Я випадково якось звернув на це все увагу, якщо чесно, тому що, ну, в принципі, не до карантину і не до ковідної істерії, але обставини змушують це робити, тому що періодично я бачу активності Міністерства охорони здоров'я і бачу в цих активностях намагання повернутися в приємне для нашого МОЗу минуле. Всіх щеплювати, переслідувати, перевіряти ковід-паспорти. Виявляється, є багато сайтів, які надають юридичну підтримку, публікацію правових актів, підзаконних актів для підприємств, підприємців, суб'єктів господарської і економічної діяльності. І у них є такий розділ, який називається дуже промовисто, як на мене, «Етапи карантину». І тут все викладено в табличці і показані всі дати, коли карантин прийнявся, і дати, які продовжували цей карантин. У 2020 році карантин продовжувався тричі і був суцільним. Я нагадаю, 12.03.2020 року це все почалося і плавно перейшло в 2021 рік. В 2021 році, це ще був довоєнний час, і Кабмін збирався трошки частіше, і він 6 разів на 2 місяці продовжував карантин. Карантин тривав також безперервно протягом 2022 року. 2021 року. У 2022 році Кабмін зустрічався 4 рази. Ну, в середньому на квартал він продовжував карантин.
Останнє зібрання, останнє засідання Кабміну було в грудні цього минулого року, 2022 року, і карантин у нас діє до 30.04.2023 року, тобто фактично мова йде про 4 місяці. Я коротко зупинюся і поверну всіх нас в довоєнні часи, щоб всі розуміли, що таке карантин, і щоб всі розуміли, що на нас чекає, якщо закінчиться війна і воєнний стан буде скасований. Це період, карантинний період, коли у нас викладачів, педагогів, освітян відстороняли від роботи. Також відстороняли від роботи державних службовців. Потім було прийнято рішення, що необхідно вже і медиків відстороняти від роботи. Все це, в принципі, було в такому висхідному тренді. І, як на мене, уже черга доходила до громадян України, які, в принципі, знаходяться поза контролем держави і поза обліком. Залишилося буквально ще, там, можливо, квартал другий. Я хочу сказати, що паралельно розвивалися аналогічні події в Австрії, в Німеччині, в Нідерландах. Україна хотіла показати, що вона ще краще і випереджає ці країни. І лише воєнний стан, він суттєво відкоригував практичну реалізацію обмежувальних карантинних заходів. Припинили переслідувати людей при проїзді в метро, в громадському транспорті. Ніхто уже не говорив про скупченість, про там зібрання в певних приміщеннях і так далі. Але це все ми повинні розуміти, що це все тимчасово. Карантин постійно діє, і більше того, я думаю, що він не збирається скасовуватися. У нас дуже зараз багато говорять про корупцію і ніяк не можуть зрозуміти різницю між корупцією і корупційними злочинами або посадовими злочинами. Оце все, що ми спостерігаємо в питаннях продовження карантину, це і є корупція. Корупція – це зловживання владою в якихось своїх приватних і корисливих, інколи навіть антидержавних цілях. І оце продовження карантину, воно має також мету антисоціальну і антигуманну мету. Я зараз швиденько познайомлю вас з рекомендаціями для громадян і для роботодавців, рекомендаціями, які є продовженням карантинних заходів.
Кабмін пише: оскільки карантин продовжений, працівники можуть звертатися до роботодавця із проханням про надання відпусток без збереження заробітної плати. Складаючи наказ про надання такої відпустки, роботодавець має посилатися на норми постанови Кабінету міністрів України про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширення на території гострої респіраторної хвороби COVID-19 спричиненої коронавірусом. Ну і далі там іде постанова, якою продовжено дію базового документу підзаконного акту за номером 1236. Отже, в принципі, ми бачимо, що Кабмін в такий спосіб дає такі акуратні рекомендації роботодавцям, що вони мають право відправляти людей у відпустки без збереження заробітної плати. В такий спосіб зберігаються нібито робочі місця, люди знаходяться без роботи, і у нас в такий спосіб покращується статистика, і ми демонструємо всьому світу, що у нас, в принципі, є абсолютно більш-менш соціальна стабільність, як для воєнного часу, і все у нас в порядку. Зрозуміло, що ця постанова діє і там в зворотньому напрямку. Не тільки громадяни, робітники можуть звертатися, але передусім роботодавці можуть відправляти людей у неоплачувані відпустки. Це поки що ось так це все діє. Ще раз повертаюся до питань корупції, свавілля і розбещення владою. Справа в тому, що у нас не знаходиться ніяк, що мене в цьому всьому дратує, бентежить. У нас не знаходиться ніяк авторитетів, фахівців, моральних авторитетів в охороні здоров'я, які нарешті піднімуть питання карантину і скажуть, що це не має ніякого відношення до науки і до доказової медицини. Термін карантину завжди обмежувався інкубаційним періодом збудника. Не бувало такого, щоб він виходив за межі інкубаційного періоду. Зараз ми бачимо взагалі якийсь жах. Ми не можемо зрозуміти, до чого прив'язаний цей карантин. Хочу ще раз нагадати, що це всі карантинні обмежувальні заходи, вони відбувалися без досягнення епідеміологічного порогу. Захворюваність епідпоріг ніколи не перевищував прийняті, скажімо, пороги або норми для респіраторних вірусів. Цього ніколи не було. Тим не менш, ми вже живемо якийсь там третій рік в карантині. Це і є корупція. Корупція, тому що фахівці бояться влади, розбещеної влади, яка може діяти свавільно. Оце важливо розуміти. Формально ніхто нічого не порушує, нема за що нікого притягувати до кримінальної відповідальності і садити до в'язниці формально. Але неформально ми бачимо ось такі якісь жахливі речі, які відбуваються в нашій країні. Причому варто сказати, що в Європі вже давно скасовані всі обмежувальні заходи. Тільки Україна продовжує і продовжує цей вічний карантин. І більше того, та інформація, яка надходить з місць, з шкіл, там, з вищих навчальних закладів, з лікарень, вона свідчить про те, що адміністрації з нетерпінням чекають закінчення війни, скасування воєнного часу для того, щоб продовжити ті репресивні заходи, на які їх уповноважив Кабмін. Ну, от такі реалії нашого життя. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.